Вітаю, друзі! Національний олімпійський комітет обрав свого нового очільника, і ним став несподівано, абсолютно, абсолютно несподівано, міністр молоді і спорту Вадим Маркович Гутцайт. Олімпійський чемпіон, фехтувальник, людина в спорті досить відома, авторитетна, але коли ми дивимося на цей олімпійський комітет, відчувається, що він НОК, тільки, можливо, навіть не зовсім України. В чому справа? Тому що спорт завжди був, мав би бути патріотичним, і багато спортсменів справді дуже патріотично налаштовані, але разом з тим поведінка, наприклад, не менш авторитетного спортсмена і організатора спорту Сергія Назаровича Бубки завжди викликала якесь таке дивне відчуття. Було незрозуміло, що йому важливіше – НОК чи особистий бізнес. І мені здавалось весь час, що особистий бізнес йому важливіший, особливо після 2014 року. Частина його бізнесу опинилася в окупованому Донецьку. І його така розмита поведінка ні нашим, ні вашим викликала завжди тривогу в той час, коли багато спортсменів, справжніх чемпіонів Європи, світу, гинуть на фронтах. Сам Національний олімпійський комітет обирається з таким присмаком, ніби його завданням є робити все, щоб Україна не перемагала на спортивних аренах. Дивишся на перелік обраних членів НОК і виявляєш там Шуфрича, видатного спортсмена з панкратіону. Ви пригадуєте, як він викликав деяких міністрів поборотися чи побитися. Це всі його заслуги в панкратіоні. Чи Григорій Суркіс, який, по суті, робив кар'єру в футболі, але недорозвивав український футбол, як не крути. Він весь час цей футбол український якийсь недорозвинений. Чи Андрій Шевченко, який справді Людина спортивна, видатний майстер і видатний тренер. Але от чи зможе він, скажімо, внісши ноту патріотизму в український футбол, внести цю ноту патріотизму в діяльність НОК? Адже Андрій Шевченко пробував обратися в депутати в дуже неприємній кампанії. І тут мені друзі <laughs> весь час жартують, що от Шевченка, Шуфрича і Суркіса обрали в НОК, а чому Королевського оминули? Якби подалася Королевська, і Королевського обрали. Це така складна історія. Хочу нагадати, що насправді ідея олімпійського руху в тому, щоб не дуже, скажімо так, зближуватися з державами. От хтось може розповісти, наскільки Американський олімпійський комітет пов'язаний з американською державою. От з університетським спортом він пов'язаний точно. І там основа спорту – це завжди університет. Основне і кузня кадрів, і джерело талантів. В нас теж є університети з спортивним ухилом, але це трошки інше. Це державна кузня кадрів спортивних, і це, по суті, така, інтегрованість держави в спорт, чи точніше постійне утримування спорту на орбіті держави, створює ситуацію, коли рано чи пізно Україні почнуть закидати. Адже чому Олімпійський комітет Білорусі було заблоковано? Та тому, що Олімпійський комітет Білорусі очолював Віктор Лукашенко. Він, здається, ще якийсь чи не полковник, чи генерал КГБ Білорусі. Старший син диктатора Білорусі Лукашенка. І ця занадто інтегрованість спорту з державою, а особливо олімпійського спорту, по суті створила ситуацію, коли олімпійський спорт Білорусі поставлений в ті ж самі умови, що і олімпійський спорт Північної Кореї.
Тому замість створювати ситуацію, коли держава максимально створює умови для розвитку спорту, умови для спонсорування спорту, але не садить на бюджетні дотації спорт. Чи не простіше було б так? Але ж наші чиновники, які потім лізуть у члени НОК, наприклад, такий вічний бюрократ Дніпров тепер став членом НОК. Які досягнення в яких видах спорту його, я не розумію. Я думаю, що його досягнення – це, скажімо так, фізичне виживання як бюрократа в уряді Януковича, потім у офісі біля Порошенка, десь там в адміністрації Порошенка, потім в офісі Зеленського. Ну, це теж похвально, тільки що це має спільного із якимось із олімпійських видів спорту? Забагато держави, чесно кажучи, в російському олімпійському, ой, в українському олімпійському, не дарма це обмовка російському, в українському олімпійському русі забагато держави, і це дуже неправильно. Краще створити умови для меценатства спортивного, для культурного меценатства. Але ж наші політики, коли вони прориваються у владу, вони вважають, що вони в першу чергу повинні контролювати всі фінансові потоки. Але ми ніколи не розквітнемо як така, глобальна держава, якщо ми будемо жорстко прив'язані до державних фінансів. Культура до державних фінансів, спорт до державних фінансів. Спорт – це, до речі, елемент культури. Тому за цих обставин, хоча Вадим Маркович Гутцайт справді авторитетний і спортсмен, і тренер, в мене є певна пересторога чи недовіра до нового обраного керівництва НОК. Справді, воно буде краще, ніж склад і лідерство Бубки в цьому Національному олімпійському комітеті. Бубка взагалі, по-моєму, зник. Він взагалі після нападу Росії на Україну, він просто щез.
Я зайшов на сайт Національного олімпійського комітету, і цей сайт насправді недороблений. Він такий напівдохлий. Враження таке, що ну, така важлива інституція, як елемент міжнародного олімпійського руху, Національний олімпійський комітет напівдохлий, напівмертвий. І таким напівмертвим завжди його тримав хто? Бубка. Але йому вслід ніхто навіть не показав, як це не дивно. Хоча з початку російської агресії дуже багато країн і всяких міжнародних організацій готові сприяти українським спортсменам, приймати їх на своїх територіях, створювати тренувальні бази, давати, ну, розвиватися. Але дуже часто трапляється так, що українські спортсмени долають шлях до змагань власним коштом і навіть з трудом вибиваючи дозволи на перетин кордону. У Гутцайта буде багато роботи. Зараз хтось буде шукати варіанти, як виправдати його одночасне перебування на посаді міністра і голови НОК. Можливо, на час війни це й корисно, але для розвитку спорту навряд чи. Тому боремося і перемагаємо. Слава Україні!